Всім доброго дня! Обіцяла вам зняти відео зібраного оприскувача на 400 літрів шириною захвата штанги 12 метрів. Ось так буде виглядати даний оприскувач. На даному оприскувачу будуть встановлені однопозиційні форсунки з розпилювачем на 200 літрів на гектар. Обладнання буде встановлене фірми Толгорі. Це регулятор тиску, це насос. Ось так буде ближче видно. Всасуючий фільтр. Оприскувач повністю готовий до роботи. Під'єднали кардан, залили суміш і працюють. Штанга тут буде 12 метрів, звичайно, не плаваюча. Лебедочка в комплекті. Кому потрібен буде кардан, кардани є окремо, ціна його 2,5 тисячі гривень. Це кардан. Такий оприскувач коштує 30 тисяч гривень. Манометр теж є, він іде в комплекті. Ось в сіточки бака. Тут у нас мішалка сітки. Відкриємо. Ось такий буде бак. Там теж є мішалочка. Кому цікаво, звертайтеся за номером, який прописаний в відео. Оприскувачі знаходяться в СМТ Глеваха, Київська область, вулиця Окружна, 55Д.